Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А1. Зараз ми поговоримо про формули HAY QUE і TENER QUE. Це так звані формули зобов'язання. Зверніть увагу, в українській мові вони теж є. Ми можемо сказати «ти маєш помити посуд» або «треба помити посуд». Але є різниця, правда? Як і в українській мові, коли ми висловлюємо це зобов'язання через дієслово «мати», ми маємо конкретно когось на увазі. Хтось має щось це зробити, так? Якщо я кажу «tengo que estudiar», то я маю на увазі, що це я мушу вчитися, я маю вчитися. Mañana tengo que trabajar – це я завтра маю працювати. Tienes que estudiar más – це ти маєш вчитися більше. Tenemos que irnos. Передивіться ще раз відео про дієслово ir, щоб зрозуміти, чому я тут nos виділила червоним. Воно виділене червоним, оскільки дієслово ir, коли перетворюється на зворотнє irse, міняє своє значення. Irnos означає йти звідкись, покидати якесь місце. Тож ми маємо йти. Tenemos que irnos. Коли я говорю про себе, я скажу tengo que irme. Мені треба йти. Tengo que irme. Тож, якщо я використовую формулу tener плюс que плюс інфінітив, я звертаю увагу когось на те, що він має зробити, хтось конкретний. І змінюється тут частина з дієсловом tener. Решта не змінюється. Tengo que trabajar, tienes que trabajar, tiene que trabajar, que trabajar або інше дієслово не буде змінюватися, тільки дієслово tener. Якщо ж ми не вказуємо, хто конкретно має щось зробити, або це не важливо, оскільки це стосується кожного, ми використовуємо формулу hay плюс que плюс інфінітив. HAY que. HAY que trabajar, hay que estudiar más, hay que descansar. Треба, усім треба. Або нікому. Що відбувається з цією формулою? Тут жодна частина не міняється, крім смислової, яка додає, що ж треба зробити. Hay que comer, hay que beber agua, hay que estudiar, hay que dormir, hay que плюс те, що ми хочемо висловити. Якщо щось вам залишається не дуже зрозумілим, будь ласка, знайдіть мене, напишіть мені коментар або електронну пошту. Mucho éxito!